Шановні бориспільчани, сьогодні ми знаходимося уже в переддверії нашого великого свята Нового року Різдва Христового. Рік, який проходить, звичайно, приніс нам багато різних речей. Були і радощі, були і події, які деякі доставляли нам, можливо, і не зовсім приємні, як кажуть, настрій створювали. Але сьогодні хотілося б говорити про добре. Я бажаю, щоб якраз ми з вами забули про погане. А сьогодні, рухаючись уже в новий рік, переступаючи поріг його, хочу побажати, щоб у всіх нас панувало в оселі добро, мир і злагода, щоб у нашій душі, в нашому тілі було здоров'я. І щоб саме основне, ми з вами не втрачали надію на краще. Як сказати вам від себе, від нашої служби, рік був непростий, але проте на сьогоднішній день ми гідно його закінчуємо, тому що практично можна сьогодні, підводячи підсумки, сказати про те, що ми за весь час мали 3000 людей, які звернулись до нас за допомогою. Практично біля тисячі чоловік отримали роботу гідну. І хочеться сказати, щоб ті, хто сьогодні ще залишається не в праці, як кажуть, щоб вони не втрачали надію і завжди мали, як кажуть, ну, віру на краще. Тому дозвольте вам іще раз побажати добра, здоров'я і щастя.